Давним-давно откорчилась війна, лишила обеліски та кургани, під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани. В атаку йшли не ради нагород, скалічені страждали в медсанбатах, за право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. Пекли, як жар, бинти на голові, та йшли герої сміло на тарани, пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветерани. Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам, за право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. З роками їх все менше у строю, вкорочують життя їм давні рани, на вахті миру в рідному краю стоять з синами поруч ветерани. Багато і тепер у них турбот, щоб знов не зайнялась війна проклята, за право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.